Вітаю, друзі, 23 листопада. НАБУ підготувало підозру колишньому міністру оборони, нинішньому секретарю РНБО Рустему Умєрову, власнику чотирьох паспортів: українського, російського, американського і турецького. Його звинувачують в розкраданні державних коштів та утримуванні общака злочинної організації. Кажуть, що саме на нього і саме він вивів частину общакових бабок, які поцупила бандейка мародерів зелених під керівництвом Зеленського в одну з країн Перської затоки. Саме, мабуть, тому з Туреччини в останній вояж перед Штатами, перед тим, як погоджувати мирний план, він літав в Катар, а там і Оман, а там і Арабські Емірати, і Саудівська Аравія, де завгодно міг заїхати. Ви уявляєте, чим займався Умєров? Їздив до общака, потім поїхав в Штати і, окрім того, дав покази ФБР в справі Одеського припорту, в справі про розкрадання іноземної допомоги. Але, крім всього, наполягав і досягнув, щоб у мирний план була вписана амністія. Спитайте, амністія для кого? Не дивуйтесь, вони просять амністії для себе, всієї своєї зеленої шобли і особисто для Вови Зеленського. Тобто, вписуючи цей пункт текст мирної угоди, вся банда абсолютно точно усвідомлює, що вони весь період війни скоювали страшні злочини. І це не просто розкрадання в Енергоатомі, і не лише про браковані бронежилети. Вони розуміють, що йдеться про геноцид нашого українського народу, масові вбивства українців, в тому числі ТЦК, вбивство з політичних мотивів, переслідування інакодумців, злочини проти свободи совісті, демократичного порядку управління, проти свободи слова. Вони все це прекрасно розуміють і вимагають від Трампа собі амністії.
Собі і всім своїм посіпакам. І це сьогодні головне, що їх турбує в цьому мирному плані Трампа. От чим займався, власне, Умєров. А скандал Міндічгейт продовжується. Уряд України запускає аудит компанії «Укроборонпром», Агентство оборонних закупівель та державного оператора тилу. Аудит буде суто формальний і не дасть відповіді на цікаве для всіх питання. Чому левова частка держзамовлення на дрони віддана колишньому кастинговому агентству Firepoint? Реальний аудит в оборонці України мають проводити НАБУ та САП. І тут же The Atlantic пише, що багато американських конгресменів залишаються вкрай незадоволені справи Міндіча та реакції на це Зеленського. Видання цитує неназваного сенатора, який під час розмови з Зеленським не добирав виразів. «Зберися ти вже, мать твою, почни нормально працювати». Найближчим до Зеленського сенатором я б назвав лобіста Києва Грема. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан вважає, що корупція в найближчому оточенні Зеленського робить вступ України до Європейського Союзу неможливим. За словами Орбана, колосальні, колосальні суми грошей з пакетів європейської допомоги Києву просто випаровувались. І вже через це Україна не відповідає стандартам вступу до Євросоюзу. Зазначений у Firepoint головним конструктором Денис Штиллерман підтвердив, що один із заарештованих у рамках операції «Мідас» бухгалтерів Міндича Ігор Решик Фурсенко був співробітником компанії. За словами Штілермана, Решик колись допоміг йому евакуювати дружину з Росії. Насправді Міндіч влаштував Решика адміністратором Firepoint, щоб той мав броню від мобілізації. Вашингтон Пост називає становище Зеленського безпрецедентно вразливим. Судячи з тону цієї публікації, впливова американська газета сумнівається, що Зеленський зможе витримати тиск Трампа щодо мирної угоди з Росією і внутрішньополітичну кризу через справу Міндіча. Українські засоби масової інформації пишуть, що подальша публікація записів по справі Міндіча була заблокована послом Європейського Союзу в Україні Катериною Матерновою. Розслідування НАБУ, на думку Матерної, може зараз дестабілізувати Україну і призвести до масових протестів. Дуже активний у Євросоюзі посол. Коли Зеленський намагався розгромити НАБУ, Матернова погрожувала йому, проте безуспішно, припиненням підтримки Євросоюзу. От такі от справи, друзі. Не дивлячись розмовляти про мирний план, вдома йому вже готова підозра від НАБУ. НАБУ відступати, схоже, не збирається і будуть дотискати цю банду зелених гнид. Є ще один нюанс, і дуже важливий, по амністії, про яку просять ці мразі зелені. Значить, амністії від мародерства бути не може. Амністії від воєнних злочинів бути не може. Особливо, коли воєнний злочин ще й скоєний проти власного народу, власних Збройних сил України. Наприклад, як Курська авантюра. Тому угода – це добре, амністія – це погано. Мир – це чудово, але амністія мародерів, амністія вбивцям, амністія зеленим гнидам неможлива. І будемо робити все, щоб її не допустити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну мирною, сильною і процвітаючою. І будемо жити.